Кращих літераторів обрали на Кіровоградщині. Їх нагородили обласною літературною премією імені Євгена Маланюка. Ця творча відзнака заснована в дві тисячі другому році. Цьогоріч її лауреатом у номінації «Поезія» стала Оксана Шпирко за поетичну збірку «Та, що чекала вітрила». Кращим серед прозованих творів визнали переклад п'ятитомного роману «Гуляйпільська застава» під авторством Олексія Чорноївана. Переможцем у номінації «Літературознавство та публіцистика» стала Людмила Мехида за книгу «Іван Багряний. Таємниці творчої лабораторії. Мала проза». Вони отримали дипломи, нагрудний знак, скульптуру «Степовий орел» і грошову винагороду.
Я після цього перекладу відкрив дуже багато для себе нового і реально бачу, що майбутнє української літератури і української історії у вивченні саме польських джерел. Дуже багато є таких фактів, які потребують перекладу. І це мене зобов'язує до подальшої роботи над перекладом тих і літературних, і історичних джерел.
Для мене це, це відповідально. Для мене це велика честь, що моє ім'я з'явилося поряд з іменем Леоніда Васильовича Куценка, Григорія Дмитровича Клочика, Василя Петровича Марка. Це, це почесно, це відповідально, це змушує не зупинятися на досягненому, і це приємно.